Кластеру переговорів щодо нашого вступу до Європейського Союзу, який планують надіслати нашій державі. І от саме цей документ, він передбачав розробку двох дорожніх карт, які стосуються реформ у сфері верховенства права і державного управління. Але Угорщина його заблокувала, наполягаючи, щоб Київ додатково розробив план захисту національних меншин. І те, що Угорщина не бачить України ні в НАТО, ні в Європейському Союзі, це ж для нас з вами не новина. Більше того, Віктор Орбан, він навздогін за Дональдом Трампом заявив, що Росію час виводити з міжнародної ізоляції, і після укладення мирної угоди і завершення війни в Україні Росія знову стане частиною світової економіки і взагалі європейської навіть енергетичної системи.
Gazdaságot
Якщо президент США доб'ється миру, буде угода, і я вважаю, що Росію реінтегрують у світову економіку та європейську систему безпеки.
a szankciókkal Magyarország háborús szankciókkal évente elvesztett 6,5 milliárd euró, összesen a 20 milliárd euró környékén.
Це величезна можливість для Угорщини.
Hatalmas mennyiségű pénz.
Ми виграємо від мирної угоди.
Tehát ha jön az amerikai elnök, békét teremt.
Зі мною на зв'язку Тібор Томпа, це голова Київського товариства угорців. Тіборе, добрий день вам.
Доброго дня, Олеся та Слава, угорська громада Києва та Київської області.
Так, голова угорської громади Київської області. Тіборе, чого хоче від нас Угорщина насправді? От поясніть буквально детальніше, захист прав національних меншин. А в чому він має полягати? Захист прав національних... Що, невже у нас національні меншини, саме угорці, невже їхні права якось притісняються?
Ну, я хотів би все ж таки набагато більше скоригувати, тому що зранку <clears throat> Петер Сіярто, очільник МЗС, дав велике інтерв'ю основному рупору Угорщини. І даруйте, це не Угорщина блокує, тому що в Угорщині є нормальні демократичні люди, а цих людей Орбана і Сіярто не можна назвати угорцями. Так от, в цьому інтерв'ю зранку на першому місці стоїть те, що нібито, цитую слова Сіярто, ми, Україна, поводимось по відношенню до Угорщини дуже агресивно і дуже некоректно. І перша вимога – це не питання національної меншини, а питання так званої, в лапках, енергетичної небезпеки Угорщини, вони ще силаються нібито Європи. Тобто основне, що їх тривожить, це сугубо кремлівська наратива, звісно, щоб Україна знову транспортувала російський газ. От в чому все криється. А стосовно вашого питання, Питання порушення прав національних меншин, так, вони це теж згадують, але ви дуже добре почали про це говорити, що ніякого порушення прав угорської меншини в Україні немає. Дай Бог, дай Бог, щоб Угорщині сьогоднішній українці мали такі права, як маємо ми сьогодні угорці. Наша громада ніколи, ніколи не просила Орбана, а навпаки, я декілька разів заявляв, що не втручався в наше життя. Ми, угорці, дуже добре почуваємо в Україні. І знаєте, найбільша проблема для нас, угорців, на сьогоднішній день в Україні – це, звісно, рашистська агресія. Це, звісно, напад Рашистану на нас. Ми все це пережили в Києві, коли все це починалось. І, до речі, чомусь тоді ні Орбан, ні сучасне керівництво ніякої допомоги угорської національної меншини не надавав. Абсолютно ніякої. Тому це тільки використовує, на жаль, угорську національну меншину для своїх негідних цілей.
Угу. Ну, <laughs> скажіть, а от які, умовно кажучи, зараз я вас послухав, ви кажете, що в угорців все добре. Які саме, не знаю, додаткові права, які можливості отримає угорська національна меншина, угорська ваша спільнота в Україні? От, умовно кажучи, можна сказати, що от Україна це дає. От ми маємо те-то, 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 саме як угорці.
По-перше, я маю сказати, що мені особисто і багатьом членам нашої громади в Україні, особливо в Києві, набагато комфортніше, не зважаючи на щонічні атак дронів і ракет, ніж в Угорщині. Чому? Тому що ми маємо тут набагато більше можливостей завдяки тому, що ми знаємо декілька мов. Звісно, в Угорщині, і Угорщина є одномовна країна, переважна більшість людей, і угорці гірше всього розмовляють іншими мовами. Тому тут абсолютно немає ніякого захисту від сучасної керівництва Орбана та Сіярто. Абсолютно ніякого. Навпаки, це тільки роблять погане, використовуючи нас, угорців, своїх отаких агресивних політичних, недалекоглядних цілей. Тому що дійсно Україна набагато більше заслуговує бути в Європейському Союзі, ніж Та країна, язик, даруйте, не повертається назвати це Угорщиною, а це Бінджістан. То, що є на сьогоднішній день, що керує Орбан із Сіярто. Тому ці галасливі заяви, що нібито про потрібно захищати, що Україна не дбає про національні меншини, даруйте, про які ще права можна говорити, коли на Закарпатті більше 100 шкіл виключно з угорською мовою викладання. Про що ще можна говорити, що на Закарпатті діє система угорськомовна, починаючи з дитячого садків до вищих учбових закладів. Про що ще можна говорити, коли де компактно проживають угорці, вони фактично не володіють українською мовою, а розмовляють виключно угорською мовою. Тому даруйте, тут навпаки є так звана позитивна дискримінація. Тобто угорці в Україні мають набагато більше прав, ніж люба національна меншина, навіть якщо взяти якусь ту ж саму Угорщину. Да? Тому що там українці, окрім права приготувати борщу та інколи затанцювати гопака, більше ніяких прав немає.
<laughs> Добре, а ви сказали, що Віктор Орбан, Петер Сіярто, вони як не угорці, точніше ви сказали як, вони не є представниками угорського народу. Тобто не ті, хто вони якби угорці, але представниками, тобто як представники, ті, хто представляють Угорщину. Але ж послухайте, їх обрали. І, в принципі, я так розумію, люди не виходять на вулицю в Угорщині. В Словаччині ми бачили протести масові проти їхнього прем'єр-міністра. Але в Угорщині такого ми не бачимо. Люди задоволені і, певно, внутрішньою політикою, в тому числі, і, певно, задоволені і економічною ситуацією відносно. І немає там вимог прибрати Орбана.
Ну так, Слава, ви в принципі праві. Так, на жаль, в Угорщині немає таких демократичних ініціатив, таких демократичних протестів, як ми бачимо в Словаччині. Чому? Тому що Орбан протягом 15 років дійсно зробив фактично, ну, зробив як Росію 2009-2010 року, ту ж саму систему, або фактично як Білорусь в Європі. Тобто, даруйте, у Орбана є 2 мільйона виборців активних, це в основному пенсіонери на далекоглядні, які, в принципі, і роблять погоду.
Так.
А от інтелігенція, Будапешт і великі міста, на жаль, вони є досить пасивними, хоча треба відмітити, що останнім часом появилась сильна опозиція на чолі з Петером Мадяром, і на сьогоднішній день його якраз по опитуванням соціологічним вже випереджає Орбана більш ніж на 7-8 відсотків пунктів. Орбан, до речі, недавно заявив, що дуже погана ця так звана виборча демократія, тому що люди можуть вибрати не ту людину, кого потрібно. От на що він намікає.
А цього Мадяра, про якого ви кажете, яка його політика, точніше, принаймні в нього немає поки політики, яка його візія, яка частина його передвиборчої програми, що стосується саме українського питання?
Ну, я тільки один факт наведу. Недавно, справа в тім, що у Петера Мадяра є своя фракція. У Європейському парламенті входить до Народної партії.
Так.
Так от, всі члени партії Тіса на чолі з Петером Мадяром одягли ті-шерти, футболки з українським прапором і з текстом, що ми підтримуємо Україну. Після цього Орбан і його поспішники назвали, що Петер Мадяр взагалі не угорець, тому що він відстоює Україну. Це перше. Друге, єдиний із таких політичних істеблішментів після атаки на Охматдит, хто зразу же приїхав в Україну і привіз гуманітарну допомогу і заявив, що всіляко підтримує Україну проти рашистського нашестя і буде підтримувати, це був Петер Мадяр.
Останнє питання, Тіборе. Ну от я вас слухаю. Здавалося б, Віктор Орбан так піклується про угорську громаду в Україні, угорську громаду в Києві, угорську громаду, яка живе в Закарпатті. Принаймні він про це говорить, що потрібно це, люди повинні мати більше прав. Але от я вас слухаю, і ви його критикуєте. Здавалося б, він за вас, але ви його критикуєте.
Звісно, ні. Справа в тім, що є велика різниця. Даруйте, що так скажу, що Орбан останні 15 років дуже багато говорить неправди. Фактично 99% те, що він каже, це неправда. І він, ще раз заявляю, використовує нас, угорську національну меншину, сугубо в своїх таких шовіністичних, націоналістичних цілях для того, щоб зберегти свою владу. А ми взагалі, нам не потрібна його допомога. Він ніколи ніякої допомоги угорській громаді Києва, Київської області не надавав. А в принципі все те, що він заявляє, це нісенітниця, неправда. Не вірте ні одному слову Орбана і його кліки. З ним взагалі немає про що говорити.
Дякую вам, Тіборе. Тібор Томпа, голова угорської громади Києва і Київської області.